Петро Порошенко вшанував пам'ять Героя Небесної Сотні Романа Гурика у день його народження. 3 жовтня Роману Гурику мало б виповнитися 31 рік. Як і останні 11 років, його рідні зустрічають цей день біля могили сина, одного з перших учасників барикад Революції Гідності, життя якого обірвала куля снайпера. Роману назавжди залишиться 19. Петро Порошенко, перебуваючи в Івано-Франківську, відвідав місце поховання героя та зустрівся з його батьками Ігорем та Іриною Гуриками. Роман, як і вся Небесна Сотня, поклав своє життя за європейську Україну, яка має право вільно обирати вектор руху, зазначив п'ятий президент України. Він наголосив, що саме ці люди прийняли перший бій у великій війні з Росією, і українці мають пам'ятати кожного, хто загинув за демократію та свободу. Порошенко завершив звернення словами: «Вічна пам'ять Роману. Слава героям Небесної Сотні! Слава Україні!»